Усім привіт! З вами Колючка, ви на каналі серверу Deiceland Horde, і як ви зрозуміли, у цьому відео мова піде про Валакаса, дракона вогню. Отже, Валакас – один із шести драконів, створених Шилен, богинею смерті, коли її вигнали з пантеону богів. Сповнена гніву і болю, Шилен породила драконів як своїх аватарів, щоб ті принесли хаос і розруху в світ. Валакас втілює стихію вогню, неконтрольовану, жорстоку й нищівну. Валакас – це не просто істота, він жива стихія. Його гнів – це вулкан, його дихання – це полум'я, яке спалює навіть камінь. Там, де він пролітає, гора тане, а небо стає червоним. Валакас не діє з люті, як тварина, він діє з величчю і свідомістю істоти, яка бачить людей лише як попіл майбутнього. Його сила – чиста руйнація. І він оберігає не лише себе, а й увесь баланс стихій Шилен. У ньому вогонь не лише руйнує, він очищає, він випалює все слабке, щоб залишилося лише сильне. Валакас оселився глибоко у кратері вулкана на південному континенті, місці, яке тепер зветься Lair of Valakas. Це пекельна місцина, наповнена лавою, розжареним камінням і монстрами, створеними вогнем. Сам шлях до Валакаса уже випробування для найвідважніших героїв. Валакас – один із найнебезпечніших рейд-босів високого рівня. Його штурм вимагає величезної кількості гравців, координації, планування і технічної майстерності. У бою він використовує масовані і потужні атаки по площі, удари лапами і хвостом, вогняне дихання, що спалює усе навколо, страх, що змушує героїв тікати. Його смерть – це не кінець, бо Валакас завжди відроджується, його не можна вбити, тільки тимчасово зупинити. Ті, хто переможе Валакаса, отримує епічні трофеї. Серед них Нікля Валакаса, а також Інфініті, Нікля Валакаса, топова зброя і топовий шмот. Ця перемога не лише про здобич, а про славу, силу і домінування на сервері. Валакас уособлює собою руйнування і очищення, як вогонь, що спалює хворий ліс, щоб виріс новий. Біль та гнів Шилен, її спробу повернути владу, навіть якщо доведеться спалити весь світ. Випробування для героїв, які шукають вічної слави. А зараз я вам покажу дроп з Валакаса на сервері Deiceland Horde саме на X30. Як ми бачимо, тут падають мідовські пушки, Падають топові пушки, падає ворпал, частини ворпал сетів, ворпал біжа, віпки, блес соя, блес реси, топові і хай елеси, також нікля Валакаса шанс дропу 100% і Infinity нікля шанс дропу 10%. На цьому, в принципі, історія Валакаса завершується. Бити ми його тут будемо довго, тому що тут максимальна заточка плюс 20. Тому я весь процес його побиття вам показувати не буду, бо це затягнеться надовго. Тому всім дякую за увагу. А хоча чого не буду показувати, покажу. Просто потім відео прискорю, да й все. І відріжу цей кусочок. Полум'я стихло, щез гнів дракона, слава у шрамах, а честь в оборонах. Там, де палав він, стоїть тиша вічна, і тільки серце палає героїчно. А зараз побачимо, що ж нам випало з Валакаса на Deiceland X30. Мультик закінчився і дивимося, чи щедрий був наш дракончик. Звичайна нікля випала, не дивно, вона 100% падає. Ворпал нікля, Ворпал Стокін, Ворпал Ботс, плащик, ще один плащик, Аденка, Октокохті, це Мід С, і скрол Блес Соя, Блес Рєси. На жаль, Інфініті не випав, але маленький шанс, шанс всього-навсього 10%. Але, сподіваюся, історія Валакаса була вам цікава, відео вам сподобалося. Всім дякую за увагу, па-па!